Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ви дивитесь місцеві новини. В студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Сьогодні українці святкують водохресний святвечір переддень Богоявлення. В цей день дотримуються суворого посту, п'ють освячену вранці воду та готують пісні страви.
Сьогодні, напередодні свята Хрещення Господнього або ж Богоявлення, здійснюється чин великого освячення води. Цього ж дня у храмах відбулася всеношна служба. У святвечір і в день самого свята Хрещення лише двічі на рік. У всіх церквах східного обряду традиційно здійснюється велике освячення води. Люди вірять, що освячена вода приносить духовне і тілесне здоров'я.
Люди, бачите, перед день Богоявлення приходять, набирають освяченої води, освячують свої оселі, самі окроплюють себе, своїх домашніх всіх. Колись давно, хто мав господарство і тепер ще в селах, всі свої пожитки, щоб Боже благословення в цьому було, щоб все добре велося. В цьому є вияв такої внутрішньої побожності, духовності нашої прадавньої.
Щорічно у водохресний святвечір до храмів приходять вірні для того, щоб набрати освяченої води. Її п'ють протягом року, при потребі освячують домівки і робочі приміщення, аби благодать Божа допомагала людям. Напередодні Водохреща святкують голодну кутю або другий святий вечір. Увесь цей день люди обмежують себе в їжі, постять. За святковий стіл сідають, коли вже засяє вечірня зоря. Для українців святий вечір у переддень Богоявлення має неабияке духовне значення.
В ньому виявляється Божа любов, щедрість Божа до людей. От є освячення води, вода є даром життя, без води не можна людині жити. І то хрещення в Йордані, яке відбулося, воно передає той настрій, який приходить до людей, ту любов, щедрість Божу. Бо в тому празднику ми маємо якраз ту повноту спасіння, коли Ісус приходить до людей, щоб їх навчати, щоб їм показати дорогу до спасіння. І це якраз то, та Божа щедрість, якби людям передається.
Ще напередодні Йордана з льоду вирубували великий хрест і ставили його поруч із ополонкою. Скульптурне зображення хреста встановлювали вертикально і нерідко обливали буряковим квасом, від чого воно набирало червоного кольору. Хрест також прикрашали барвінком і гілками сосни.
За незадекларовані доходи вище десяти тисяч гривень у місяць штрафуватимуть. За перше порушення сто сімдесят гривень, повторне – тисяча двадцять гривень. Разом з тим, за заниження обсягу надходжень у звітності доведеться заплатити двадцять п'ять відсотків від різниці між заниженою сумою сплаченого податку та сумою, яку визначила податкова. Додаткові заробітки потрібно задекларувати до першого травня. Підприємці загальної системи оподаткування тепер звітуватимуть не щокварталу, а раз на рік. Декларацію їм потрібно здати до дев'ятого лютого. Спрощенці ж розпочнуть здавати документи у квітні. На це їм дають сорок днів. Продукти збережуть цінову стабільність до кінця зими. Таку думку висловлюють фермери, повідомляє Т С Н. Неприємно здивувати може хіба що картопля з морквою, адже о цій порі запас українських овочів традиційно вичерпується. Однак фермери експортної думки не поділяють, нагадуючи, що рекордний торічний урожай овочів не встигли розпродати. У людей дуже багато заготівель ще залишилося, якщо почнуть борти розкривати, підвали діставати, та буде ще й дешевшати, запевнив фермер. Рекордний урожай допомогла зберегти тепла зима. Овочі не померзли і не згнили, навіть у тих, хто не має пристосованих овочесховищ. Серед продуктів, які можуть подешевшати найближчим часом, експерти обережно називають сири. Адже якщо Росія візьметься воювати з ними не лише на словах, усі експортні потужності, а це п'ятдесят п'ять тисяч тонн за рік, виробники змушені будуть реалізовувати на внутрішньому ринку. Лисовицькій церкві триста років. Відомо, що ця дерев'яна святиня датована тисяча сімсот дванадцятим роком. Це дані з настінної охоронної таблиці. Каже, що дерево на святиню дала місцева поміщиця. Дзвіницю збудували над брамною. Під час ремонту тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року знайшли антимінс тисяча сімсот десятого року, тому можливо, що храм збудований раніше. А тим часом у неділю відбуватиметься велике святкування. Церковна громада села Лисовичі запрошує усіх охочих. сімнадцятого січня у Львові розпочався конкурс для закоханих на кращу романтичну історію кохання. Переможці отримають в подарунок вікенд у Львові вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого. Про це Західнет повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, треба до дев'ятого лютого на скриньку промособака Сіті Адмін Львів ю ей надіслати свою романтичну історію кохання разом з фотографією. Це можуть бути як і історії знайомства, так і справжні історії кохання, які прийшли вже через літа. Компетентне журі обере кращу історію кохання і дев'ятого лютого оголосить переможця конкурсу. А вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого на закоханих чекає незабутній вікенд у Львові. На пару чекає романтична вечеря у ресторані, а ще львівська кава зі штруделем у кав'ярні. Крім того, кожен з організаторів приготував для учасників спеціальні сюрпризи. Туристичні фірми, як завжди, мають спеціальні екскурсії найбільш романтичними місцями Львова та Львівщини, серед яких і відвідини Самбора, де зберігаються мощі святого Валентина.
На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Смачної вам вечері, на все добре.
До вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Єгор Тимків. Вітаю. Долгополов з боєм пробився у третє коло Australian Open. Лідер українського тенісу і тринадцята ракетка світу Олександр Долгополов вийшов у одну шістнадцяту фіналу Australian Open. Киянин у важкому матчі обіграв німецького тенісиста Тобіаса Камке чотири шість, шість один, шість один, три шість, вісім шість. Матч тривав три години двадцять одну хвилину. У третьому колі Долгополов зустрінеться з переможцем матчу Сем Квері, США та Бернард Томіч, Австралія. Троє українців у числі найрезультативніших футболістів світу усіх часів. Українські форварди Андрій Шевченко, Олег Блохін та Олег Протасов входять до списку найрезультативніших футболістів вищих дивізіонів національних чемпіонатів усіх часів. В оприлюдненому рейтингу Міжнародної федерації футбольної історії та статистики Андрій Шевченко, який продовжує свою ігрову кар'єру і забив двісті сімнадцять голів, посідає двісті сорок четверте місце, інформує Спорт Укрінформ крапка ю а. Слідом за ним йде Олег Блохін, який з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яності роки забив стільки ж м'ячів у чотириста сімдесят одному поєдинку. Олег Протасов, який забив двісті тринадцять голів, автором яких він став у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому — дев'яносто дев'ятому роках на двісті п'ятдесят п'ятій сходинці. Україна у новому році піднялася в рейтингу ФІФА. Міжнародна федерація футболу ФІФА опублікувала перший у дві тисячі дванадцятому році рейтинг лист національних збірних. Збірна України піднялася на одну позицію, тепер займає п'ятдесят четверте місце. Співгосподар Євро двадцять дванадцять збірна Польщі опустилася у рейтингу на два рядки, посідаючи шістдесят восьме місце. Із суперників України на Євро двадцять дванадцять свої показники покращили шведи, піднявшись на одну сходинку, вони розташувалися на сімнадцятому місці. Англійці та французи лишилися на п'ятій та п'ятнадцятій позиціях відповідно. Водночас збірна Росії опустилася на тринадцяту сходинку. Зазначу, що не змінилася і трійка лідерів. Попереду Іспанія, слідом Нідерланди і замикає трійку найкращих Німеччина. Пішов з життя відомий півзахисник «Динамо». У середу вісімнадцятого січня на сімдесят третьому році життя помер відомий півзахисник київського «Динамо» Валентин Трояновський, який у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році допоміг команді завоювати перші в історії золоті медалі чемпіонату ес ер ес ер. Про це оголосила прес-служба «Біло-синіх». У зв'язку з важкою втратою еф ка «Динамо Київ» висловлює глибокі співчуття рідним та близьким покійного, сказано в повідомленні. Корінний киянин Валентин Трояновський був зарахований до дублюючого складу «Динамо» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли йому було лише п'ятнадцять років. У класі А він дебютував у тисяча дев'ятсот шістдесятому, а вже в наступному сезоні Трояновський допоміг «Динамо» завоювати перші золоті медалі чемпіонату ес ер ес ер. Він дуже добре взаємодіяв на лівому фланзі півзахисту із легендою столичного клубу Валерієм Лобановським, через що в середовищі вболівальників і журналістів з'явилася приказка «Без Трояновського не було б Лобановського».
І на завершення новини боксу. Віталій Кличко став боксером року. Чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Віталій Кличко став боксером року за версією Всесвітньої боксерської ради дабл ю бі сі, чемпіонським поясом якої він володіє. У боротьбі за почесну нагороду Кличко старший обійшов тайландця Пангаскалека Ванхонгама і японця Тошіякі Нашиоку. Минулого року Кличко старший провів два захисти свого титулу. У березні він переміг кубинця Одалньєра Соліса у першому раунді, а у вересні побив поляка Томаша Адамика, технічний нокаут у десятому раунді. Чемпіоном року став мексиканець Саул Альварес. Минулого року він завоював і тричі захистив свій чемпіонський пояс у першій середній вазі. І це все на сьогодні. Дякую, що залишалися з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра похмуро, очікується сніг, атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят два відсотки, температура повітря вночі мінус один градус, вдень нуль, плюс два. Вітер дутиме в південно-східному напрямку п'ять-дев'ять метрів за секунду.